Спроба номер два. Почнемо з винограду, який у нас, яка у нас палітра. Винограду на сьогоднішній день трошки більше, ніж дев'ята ранку, дев'яте вересня. Продовжуємо. Значить, почнемо з таких сортів, як Хелена. З непоганим мускатом, але ягодка така собі. Хотілося б крупнішу. Ну, правда, там і навантаження на ній. Далі тут у нас Слава України. Вона, до речі, в двох позиціях Слава України є така, і Слава України є така. Отбираємо, де така сама-сама шикарна. Ну і ціна політика трошечки різна. Одна сто, друга сто двадцять. От, наприклад, така Слава України. І тут у нас лежить софа. Дуже така візуально, звісно, виноград горить з непоганими фруктовими тонами, високою цукристістю. вісімсот вісімдесят сім супер, Дарина. Далі кишмиш Геліодор, трошки кеше провтикали, забули дорізати кишмиш кешу. Далі у нас тут кишмиш Валентіно. Ну, доріжемо його, він тут теж в двох позиціях є. Рілайм Пінсідліс, також кишмиш, Блаш Сідліш. Блаш Сідліс, чимось напоминає лучик. Далі тут у нас сенатор Бурдакан. Далі тут щось ще підкладемо. Далі тут у нас Слава України. Вона взята повністю від верха до низу, дуже офігенним смаком фруктовим. Далі тут у нас лежить і Віват, і Євгенова Черкаська, і е, Сенсація. Коротше, три в одному, скажімо так. Ну, все схоже, чого би не погратися. Далі це у нас Олімп Калугіна з такою ягодкою, грам по шістнадцять вісімнадцять, окремі двадцять. Так, завершили Олімпом. Далі тут у нас лежить перша підрізка а, такого винограду, як Вальок, який має дюшесний мускат. Колір камера, бачу, передає як салатовий, хоча колір у нього солом'яний. Далі тут у нас гронки Аркадії лежать. Аркадії. Далі це в нас кишмиш Афродіта, та яка йде з фруктовими тонами в смаку. Непогано доволі таки цукристістю. От, е, і він йде як м'якосімейник, але кісточка при їжі не відчувається. Далі кишмиш Юпітер і де покраще гронка е, кишмиша Валентіно.
Черговий раз продовжуємо.
Зйомку. Е, вальок. За вальком у нас іде Аркадія, Афродіта, Юпітер, кишмиш Валентіно з такими гронками, і це, так скажемо, саме маленька. Далі в нас тут Ірен з присмаком черешні, Рембо з хорошими фруктовими тонами. Далі воплощення. Ну, це воплощення не кореневласне, це воплощення з прищепи. На кореневласному хай ще позберігається на кущах.
Хай ще позберігається на кущах. Далі тут у нас е, Слава Калугіна, Пріма України з цитронним мускатом, Суперник. Дуже-дуже гарний виноград. Різауш, Дубовський рожевий. І завершуємо ще огляд виноградника нашого на прилавку.
І зараз перейду сюди.
Це полуничний, мускат медовий. Це у нас посланник. Це у нас ландиш. Далі тут у нас Аркадія, Румейка. Це в нас Олена Вікторія з такими бомбочками. Чорний кристал, Goldfinger і остання Сюзанна.